Друзі, привіт! Замовив я камеру відеонагляду наружню 10К 20 мегапікселів. Щоб ви собі розуміли, 20 мегапікселів це не означає, що тут одна камера має стільки. Тут, виходить, вона в загальному має стільки. Тобто тут у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5. 5 камер. Кожна камера ділиться по 4 мегапікселя. Попереднього разу я замовив собі, ну, таку ж саму іншого продавця, ну вони, як завжди, завжди люблять обманути. Тут не було камери, був просто прожектор. Толку я там не добився з ними, замовив я ще одну таку саму. Цього разу вроді би прийшла така, як потрібно. Зараз я розпакую, покажу, як вона показує. Ну, покажу пізніше, зніму знімок, ще встановлю її. А поки що поставимо, покажу вам розпаковку. Що йде в комплекті. У нас трохи рукою незручно, тому що буду ще вам показувати, як по програмі працює він. Значить, дивіться, ось така у нас камера. Ось так вона виглядає, розпакована. Тут QR-код для підключення. Значить, далі дивіться. У нас тут є одна камера, друга камера. Це вручну ми собі виставляємо, який угол нам, щоб світило, потрібно було. Тут ще одна камера буде прямо світити, і тут поворотна двойна буде у нас йти з гібридним зумом. Тобто ви бачите, тут у нас лінзи стоять більші. Це на великій відстані, щоб подивитися там, чи номера машини, чи лице людини. Повернути і зблизити, подивитися. Так, у нас далі йде блок живлення в комплекті, викрутка, дюбеля і ось такі там всякі заглушки. По штекерах стандартно, як у всіх камерах. Це у нас виходить для кабельного інтернету. Це у нас збивати на заводські настройки, і ось це у нас підключати наш блок живлення. Ось, друзі, стоїть наша камера, ось так повернута в різні сторони.
І ось у нас Т-образне перехрестя. І мені вона все повністю буде займати. Дивіться, минулого разу я замовляв таку ж саму камеру, але мені китайці відправили без ось цієї камери, тут ліхтарик був. Значить, замовив цього разу, прийшла така. Покажу вам, як працює та, що минулого разу прийшла. Ось включений додаток. Ось так воно працює. Зараз ми щось підложимо. І дивіться, у нас ось тут, щоб повертати камеру, ось цю нижню. І ось так перекину, щоб вам було лучше видно. Можна що так, що так. Ось дивіться. Це в нас зараз знімають ці дві верхні камери. Третьої в нас нема, те, що я вам говорив. Це в нас основна ця. Тобто ми її можемо собі переміщати. Освітлення погано світить. Зараз я вам таку поставлю, щоб трошки не заважало. Значить, це в нас, щоб не заважало, ми можемо собі перемістити будь-яке місце. Далі, якщо нам потрібно основну увімкнути, ми її просто нажали. Все, у нас включилася основна, і ці дві верхніх тепер також ми можемо собі будь-куди перемістити. Як там буде в тій, я потім вам пізніше покажу відео. Значить, далі у нас йде, там куча функцій, не буду показувати, то все, це все стандарт. Оцей гібридний зум, що я вам говорив, бачите? От я беру, зближую, і його видно дуже-дуже далеко. Тобто ми на цій відстані можемо побачити там лице людини. Ось тут у нас орієнтовна відстань, можливо, певно, з 30 метрів. Точно не міряв, 30 точно є, можливо і більше. Також можна і далі побачити. Коли на стандартній, так не покаже. Дивіться, для чого я взяв, щоб тут ще одна камера була. Так як у нас Т-образне перехрестя, я повернув одну в одну сторону, друга у нас прямо світить, і третю у нас ще одну сторону повернув. А цю камеру нижню я тримаю для того, що потрібно вдруг, коли повернути, подивитися якусь людину, чи що там знаходиться, вона далеко може зблизити. Щоб в нас не було мертвих зон. Щоб ці всі камери все одно знімали все по кругу. Бо якщо в мене зараз на даний час стоїть, цієї камери немає, а ця знімає замість тієї, або ця замість тієї, Коли я ось цей буду користуватись, повертати, у нас вона не буде, просто буде, ну, мертва зона, ніхто не буде бачити, ну, ми її не будемо бачити нічого. Тому я взяв додатково з цієї камеру. Воно мені як цікавіше. У кого нема такого перехрестя, воно не потрібно. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Так, ось, друзі, дивіться, встановив я камеру вже другу чорного кольору. Ось так вона виглядає. Погано видно, сонце світить. Ось, встановив я її, повернув в різні сторони, які мені потрібно було. Зараз, зараз, зараз. Ось. І зараз покажу вам, як вона буде показувати на телефоні. Ось, друзі, дивіться, це ось ця камера, що в мене стояла. Попередня. Білого кольору була. Ось бачите, тут у нас все кругом камери йдуть. А ось тут поставили діода. Із-за того я купував ще одну камеру. І покажу вам зараз, як працює та, що я вже купив, що нормально прислали. У нас ось така програмка. Ось вона є. І ми вмикаємо. Ось вона загрузилася. Ось так показує. Далі ми можемо перемкнути ось таке положення. І ось у нас є 4 картинки, і ми можемо його зробити на весь екран. Ось так. І ось так воно все у нас буде чудово показувати. Одна з них у нас поворотна. Це у нас ось ця буде. Ми її можемо собі повертати, куди нам потрібно. Ну, бачите, все працює. І зближення я також неї дивився, дуже хороше. Зараз я вам покажу. Так, ще трошки піднімемо. Ось так. О, ось дивіться, той будинок дуже далеко. І ми беремо зближення. Нажму. Ось. Це максимально я нажав. І воно зараз зблизить. Ось бачите, який зум. Тому мені такі камери сподобались. Кого цікавить, також можете звертатися. А, не міг її підключити, бо вона порівняно від теї з іншою програмою. Потім я знайшов QR-код, скачав іншу програму, да і все. Я думав, що це була попередня програма. Тому ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Кого цікавить, звертайтеся.